Ласкаво просимо до Раллі Марокко дві тисячі двадцять три. На березі Атлантичного океану в Агадірі розпочнеться двадцять четверте видання гонки до Дюн Мерзуги. Організатори ралі виражають солідарність та підтримку місцевому населенню, яке спіткали потужні землетруси місяць тому. Змагання розпочнуться з короткого прологу навколо Агадіру. Надалі учасники рушать доріжками до Загори, де й розіб'ють намет на кілька діб під час другої і третьої спецділянки. Звідти попрямують до Мерзуги, складною четвертою спецділянкою, до місця заключного дня перед нагородженням. двісті сорок п'ять одиниць техніки цього року підготувалися до участі у ралі, що виводить його до рівня одного з найцікавіших у розкладі сезону. Як пояснює директор ралі Девід Кастера, чимало сподівань покладено на фінал чемпіонату, особливо якщо ти змагаєшся за підсумкову перемогу в дабл ю два ар сі.
Il y en a beaucoup où le titre n'est pas joué, euh, que ce soit en T trois où il y a une grosse bagarre, en T un c'est quasiment fait mais pas totalement, en moto rien n'est joué.
У кількох категоріях ще не вирішена доля титулу. Сюди варто віднести й цікаву боротьбу в Т три. Навіть у Т один не остаточно встановлені результати і аж ніяк у заліку мото на чолі дабл ю два ар сі.
Donc effectivement, il y a d'un côté ce titre et puis de l'autre côté, eh bien une, dans trois mois c'est le Dakar.
Лишається три місяці до Дакару, тому багато хто намагається визначитися з долями проєктів і протестувати техніку.
Euh, beaucoup sont là aussi pour s'entraîner, finaliser leur, leur projet, leur voiture, des tests, des motos.
Ралі буде визначним для тих, хто прагне найвищих цілей.
Donc euh, il y a un double enjeu sur ce rallye un peu spécial euh, et qui nous a, qui attire beaucoup de monde.
Як організатори, ми раді такому поєднанню кількості та якості складу учасників.
On est très très content du plateau euh, qui est, qui est, qui est incroyable, euh, déjà en quantité et en qualité. Donc euh, je suis un organisateur heureux.
Троє мотоциклістів визначатимуть чемпіона.
It's been a, a really good season so far, and I'm really looking forward to, to finish here strong.
Такий хороший сезон, який, я сподіваюся, закінчити на високому рівні.
The World Championship is still uh, open, let's say.
Боротьба в чемпіонаті все ще можлива, тому я зосереджений змагатися на кожному кілометрі.
It's still possible. So I will focus and try to be really fast and strong every kilometer.
Лучіано Бенавідес лідирує з перевагою в дев'ять очок, але Тобі Прайс та Адріан Ван Беверен атакуватимуть у кожному повороті. Усі інші мріятимуть про помітний успіх у Марокко. Перед стартом ралі стало відомо, що Скайлер Хоус покинув Хускварну та перебрався до команди Honda Monster Energy. Американець сподівався на вдалий початок співпраці та захист звання переможця ралі Марокко. Але усе пішло не за планом. Хоус потрапив в аварію на пролозі і з травмою завершив гонку достроково. Бажаємо йому якнайскорішого відновлення.
Ралі Рікі Брабека також завершилося розчаруванням та, на щастя, без аварії. Значна технічна неполадка на першій спецділянці призвела до вибування. Днем раніше райдер був другим за швидкістю на пролозі. Незважаючи на це, Брабек продовжить спостерігати за дебютом своєї напарниці Сари Прайс у категорії Т чотири. У той час, як Хоус та Брабек завершили змагання, Сем Сандерленд також рано попрощався з Матіасом Валькнером після вдалого початку. Сандерленду не доводилося насолоджуватися власними досягненнями у якості першого номера сезону двадцять двадцять три. Чинний чемпіон жахливо виглядав, вибуваючи щоразу зі змагань. У Марокко він страждав від пошкоджень попередніх етапів, через що вирішив не стартувати на спецділянці у другий день. З іншої сторони, Валькнер почувався добре після перших двох спецділянок, програючи лише три хвилини лідеру. Австрієць міг бути задоволений після непростого сезону, який включав пожертву запчастинами свого байку на користь Прайса попереднього разу в Аргентині. Але на перших ста метрах третього відрізку трапилося наступне. Неприємний інцидент виводить Валькнера з гри, навіть попри те, що пошкодження могли бути не настільки серйозними.
Of course, I feel the neck a bit and my wrist is a bit swollen and, and painful, but I think it's, it's not too bad, but the crash was, was quite big.
Я відчуваю біль у шиї, і вона дещо непокоїть. Не все так і погано, але виглядало досить ефектно. Rally Marocco відзначилося поверненням Лоренцо Санталіно із заводської команди Шерко, який не приймає участь у цьогорічному дабл ю два ар сі. Наїзник проводив менші ралі та сконцентрувався на покращенні байка. Санталіно відзначив, що все ще не може їхати в темпі лідерів, але в цілому радий повернутися до пісків. Ралі закінчує дев'ятим у заліку. Ще одна чудова форма від Роса Бранша та Хіро. Феррарі з Калахарі виграв доп. Відкриття та лідирував упродовж двох днів, відмітивши це ралі у якості свого наразі найкращого. Бранш фінішував четвертим, втративши подіум в останній день через низку помилок. Райдер шукає світлі моменти у своєму виступі. Бранш у сезоні дабл ю два ар сі також займає четверте місце. Цей чоловік став відкриттям дві тисячі двадцять третього, попри відсутність у заявці на класифікацію чемпіонату світу. Після перемоги в Аргентині Тоша Шарейна насолоджувався ще одним відмінним тижнем із двома перемогами на спецділянках. Якби не навігаційні помилки у перший день, він міг фінішувати вище за п'яте місце в абсолюті. І за ним цікаво буде спостерігати на Дакарі.
We have improved a lot uh, during all the season.
Ми значно додавали в усіх аспектах упродовж сезону, і я дійсно радий за себе та команду.
Uh, yeah, I'm really happy for me, for the team. The team is working really, really good.
Ми чудово попрацювали, тож так тримати.
The bike is awesome. So yeah, I'm super happy.
Ван Беверен розпочав ралі з чотирнадцятьма очками відставання від Бенавідеса в дабл ю два ар сі, але все ще претендував на світовий титул. Надалі француз був недостатньо хорошим в Марокко і швидко втратив контакти з лідерами. Завершити вдалося лише сьомим із відставанням у тридцять шість хвилин.
Uh, I struggle a little bit to find my confidence, to find my rhythm.
Розчарований, що не віднайшов упевненість та вірний ритм.
Um, yeah, it's, it's like that. You know, some races are better than others.
Річ у тім, що деякі гонки вдаються краще за інші. А ВБ закінчив другий чемпіонат світу для себе на подіумі. Час прицілитися до найвищої сходинки. Начо Корнехо не новачок на цьому ралі, але саме цього року він вперше встановлює хорошу швидкість у боротьбі попереду. Насправді чилієць навіть був найшвидшим на трасі третьої спецділянки, але бонусні секунди його суперників посунули спортсмена на третє місце. Він добре почувається в сідлі Хонда і впевнено тримає курс до шостого місця у тринадцяти хвилинах відставання, попри таку підступну систему нарахування часу. Пабло Кінтанілья ще один райдер, який дістався Марокко у пошуках свого темпу. Навіть якщо повторити переможний ритм дворічної давнини, чилієць виглядає задоволеним наприкінці своєї мандрівки. Після невдачі з байком на останніх ралі Кінтанілья почувається значно впевненіше, підтвердженням чому стала перемога на п'ятій спецділянці та видряпане фінальне місце на подіумі у Бранша. Наїзник набирає оберти перед Дакаром. До інтригуючої суперечки за титул між двома райдерами – Бенавідес проти Прайса. Час від часу лідер сезону змінювався, але здавалося, що Прайс поверне першу сходинку в Аргентині. Австралієць демонстрував звичне завзяття у підготовці до вирішального старту, але навіть із третьою перемогою у Марокко Прайс провалив головне завдання – виграти сезон дабл ю два ар сі. Як і на цьогорічному Дакарі, він виявився близьким до успіху, фінішуючи другим позаду Бенавідеса.
It is what it is. We're happy we're here.
Здобув, що міг. Радий фінішувати, виконавши роботу з байком.
Boys did a good job on my, on my bike, mechanics and everything.
Механіки молодці, але цього було недостатньо.
So, um, yeah, can't let go enough, and we'll get ready for another one.
Чекаю наступної спроби. Найкращим у сезоні виявився сімдесят сьомий стартовий номер Лучіано Бенавідес, новий чемпіон світу дабл ю два ар сі. Його надійна їзда в Марокко була відображенням усього сезону. Він вразив суперників на четвертій спецділянці, найскладнішій на раллі, і здобув бонусний час. Подіуми на чотирьох із п'яти етапів цього року виводять Бенавідеса у ранг чемпіона.
Dreams come true finally.
Нарешті мрія здійснилася.
Uh, it's been a, an amazing year for me to finish like this, battling the last day with Toby.
Неймовірний рік для мене. І ще й з таким завершенням. До останнього дня змагався з Тобі і не можу уявити, що міг би бути щасливішим за сьогодні коли-небудь.
Yeah, I can I can feel more and more happy than right now. It's, it's really amazing, amazing feeling.
Просто дивовижні відчуття. Прайс втік від Бенавідеса на три хвилини рівно, у той час як Кінтанілья програв ще дванадцять секунд. Бранч та Шарейна замкнули першу п'ятірку у заліку етапу. Бенавідес сенсаційно виграє чотири очки у Тобі Прайса в боротьбі за світовий титул від Мотофедерації. Райдери категорії Rally джі пі зазвичай мають більше уваги, але переважна більшість зі ста сорока чотирьох одиниць техніки у Марокко – це саме Ралі два. Загалом дев'яносто шість одиниць. Бредлі Кокс – один із претендентів на перемогу, особливо після успіху в Аргентині кілька місяців тому. І південноафриканець не розчарував. Він тримав позаду лідера сезону Романа Дюмонтьє, як і напарників по Бас ка те ем Паоло Луччі і Майка Докерті. Перевага над другим місцем склала тринадцять хвилин. Кокс однозначно завершує сезон на високих обертах.
Now this is yeah amazing to win in Argentina, now win again.
Неймовірно здобути подвійну перемогу в Аргентині і тепер в Марокко.
Yeah, just uh, yeah, really the hard work paying off, and uh, now I'm really excited for Dakar.
Справді гідна плата за виконану роботу, і я з нетерпінням очікую на Дакар та сподіваюся на хороший результат.
And let's see, hopefully I can um, you know get some good results there.
Кокс виграв у Дюмонтьє і Луччі, у той час як ще один талант із Франції Жан-Луп Лепан четвертий, попереду Томасо Монтанарі на значній відстані. Дюмонтьє виконав завдання, забезпечивши себе титулом дабл ю два ар сі. Його перевага над Луччі склала сімнадцять очок, нагорода за чотири подіуми в сезоні. Ралі три – категорія для бажаючих підіймати рівень виступів у ралі-рейдах. Переможцем став Шеріл Жакмейн із Сенегалу. Представник Африка Ралі Тім мав підтримку та отримував настанови від організаторів ралі, що досить непогано для старту кар'єри. Олександр Жіру з перемогою повернувся до заліку квадроциклістів. Чинний і дворазовий переможець Дакару виконав завдання в рамках підготовки до січневого ралі-рейду, а заодно перевірив, наскільки добре почуває ліве плече після відновлення. Насправді, приємно бачити учасника на спецділянках та в паддоку. Жіру виграв двадцять хвилин у Юрая Варги, у той час як Мануель Андухар припинив виступи на четвертій спецділянці через витік оливи.
Тим часом Лайсвідас Канчус здобув неймовірну перемогу в W два R C після кількох перших гонок у сезоні. Усі гонки були не потрібні для виграшу дев'яти очок у Родольфо Гільйолі. Насер Аль-Аттія майже здобув титул серед автомобілістів, але ще він на шляху до шостої із семи можливих перемог в Марокко.
Everyone want to win here, but we need to be clever also.
Кожен хоче виграти, але нам доведеться бути кмітливішими.
We need, you know, like a few points, you know, to win the world champion.
Чемпіонство на відстані кількох очок, але прихопити ще й перемогу в гонці було б непогано.
Uh, if we can win the race, will be good.
Аль-Аттія швидко почав задавати темп решті, вигравши дві з трьох спецділянок на початку, але ще за підсумками фінішу другого дня гарантував собі титул серед пілотів W два R C. Шанси на перемогу в ралі випарувалися у четвертий день, коли на боліді катарця двічі виходив з ладу привідний вал. Завершувати довелося з десятьма годинами штрафу, опустившись на дев'ятнадцяте місце. Насер у біді, що не відображає сезон загалом.
It was not good day for us, but uh, this is a race.
Точно невдалий день, але такими бувають гонки.
Uh, sometime uh, something happened, you know, but uh, we are quite happy with the performance.
Іноді щось ламається, але ми задоволені власною формою. Незважаючи на локальну невдачу, Аль-Аттія завершує сезон на першій позиції. У той час є чому засмучуватися Себастьєнові Льобу, у якого також виникли негаразди на четвертій спецділянці. Француз в'їхав у канаву, як і в Мексиці, що призвело до поломки передньої підвіски на B R X Hunter, через що посипався у турнірній таблиці. Льоб закінчує четвертим у W два R C. Ауді приїхали до Марокко у повному складі. Раніше цього року команда виступила лише на Дакарі та Басі Арагон. Своїх злетів та падінь вистачило для кожного R S Q e-tron. Стефан Петерансель тривалий час змагався за загальну перемогу і наблизився до мети на четвертий день. Але чотирнадцятиразовий переможець Дакару постраждав від поломки водяного насосу у фінальний день, чим опустився з другого на вісімнадцяте місце. Carlos Sainz розглядає дане ралі у якості тренувального перед Дакаром, особливо після невдалої аварії у Марокко минулого року. Ель Матадор був третім в абсолюті після двох спецділянок. На дні, що залишилися, отримав низку проблем, включаючи одну з коробкою передач, до чого пізніше додався витік рідини з водяного насосу. Закінчити змагання довелося чотирнадцятим. Нарешті Матіас Екстрем здобув найвище місце серед пілотів Ауді, восьме. Швед намагався накрутити якомога більше кілометрів цього сезону. Він проїхав етапи в Абу-Дабі, Мексиці та Аргентині на Can-Am команди South Racing. І виглядає, що не дарма. Екстрем втратив час у пошуках першої контрточки на першій спецділянці. Разом із тим виграв пролог та третю спецділянку. Швед набрав пристойної форми.
Форд повертається із заводською командою на прийдешній Дакар під назвою M-Sport N W M Ford. Разом із командою в Марокко іспанська легенда Нані Рома, який наробив галасу цього тижня. Лише через вісімнадцять місяців після завершення курсу хіміотерапії у боротьбі з раком сечового міхура дворазовий переможець Дакару довіз Ford Ranger до фінішу на третьому місці. Це визначне досягнення від Роми, який відмітив, що захворювання докорінно змінило його життя. На ралі, в якому більшість лідерів зазнали невдач, надійність виявилася вирішальним фактором. Деніс Крота фінішував другим, попри лише один фініш у топ п'ять впродовж змагання. Гонщик Overdrive Racing у фінальний день випередив свого напарника Хуана Круза Якопіні, який, попри це, залишився третім у турнірній таблиці W два R C. Перемогу в абсолюті здобув Язід Аль-Раджі, першу в Марокко та другу в сезоні після Абу-Дабі Desert Challenge. Як і гонщик, якого ми показали в попередній нарізці, саудівець їхав далі у той час, коли суперників зупиняли труднощі. Спортсмен додав у виступах після невдалого Дакару, чотири рази фінішував на подіумі та став другим у чемпіонаті світу з ралі-рейдів.
Super happy with uh, this uh, season.
Надзвичайно щасливий нашим сезоном.
We are always there when anybody have mistake.
Ми завжди були в русі.
We are the podium and we are the win uh, this race.
Коли хтось допускав помилки, ми досягали подіумів.
That's good for us and good for our team.
Перемога в гонці – це дійсно добре для нас, як для однієї команди. Overdrive Racing у домінуючому стилі закінчили ралі, зайнявши чотири з п'яти перших позицій. Якопіні та Еудженіо Амос фінішували четвертим та п'ятим. Матьо Бомель та Насер Аль-Аттія тим часом відсвяткували другий поспіль титул W два R C. Катарець фінішував у двадцяти чотирьох очках попереду найближчого суперника Аль-Раджі.
I'm really so happy, you know, to, to win the world champion.
Я дійсно задоволений виграти світовий титул. Це дивовижне раллі, але найголовніше було захистити своє минулорічне досягнення.
It's amazing rally, and it's important, you know, to win the, the, the world champion and to, to defend our title.
У серійному класі T два заявилося лише два учасники команди Land Cruiser Toyota Autobody. Француз Ронал Бассо виявився вправнішим за напарника Акіру Мюру. Останній ще й не фінішував в останній день через неполадки в системі керування. Бассо фінішував сороковим у абсолюті серед усіх транспортних засобів ФІА. T три влаштували найзахопливішу боротьбу за титул чемпіона W два R C. До змагання долучилися й кілька зірок майбутнього.
Здобувши світовий титул в Т чотири, Рокас Бацюшка вирішив підняти рівень техніки до Т три, щоб на новій техніці позмагатися на Дакарі. Посадіть мене за кермо чого завгодно, і я ганятимусь. Із таким гаслом поїхав литовець, але оформив схід вже на другій спецділянці. Попри це, чемпіон в категорії Т чотири закінчує сезон з усмішкою. Чалеко Лопес та його тиждень злетів і падінь. Гонщик втратив минулорічне звання чемпіона. У чилійця виникли проблеми з електрикою на першій спецділянці, але він пізніше повернувся, щоб виграти третій день. Більше технічних негараздів призвели до остаточного сходу Чалеко. Cristina Guttierez також бідкалася з труднощами на початку, зокрема з проколами. Але справи пішли вгору впродовж тижня, і вона пережила більше негараздів, ніж суперники, фінішуючи третьою. Іспанка закінчить сезон четвертою в дабл ю два ар сі. Але хто забере головний приз сезону? Питання, яке слід вирішити: Остін Джонс, Seth Quintero або Міч Гетрі. Дві поспіль перемоги Гетрі в Мексиці та Аргентині надають йому невеличку перевагу. І після виграшу другої спецділянки американець був у хвилині від другого місця Rally Marocco. Але його сподівання на титул в дабл ю два ар сі були підірвані у третій день. Він з Келлоном Волшем владнали питання зі споживанням палива, але з більшою несправністю впоратись не змогли. Вибування з однієї спецділянки позбавляють будь-яких шансів. Інші два виграні дні дозволяють Гетрі завершити чемпіонат другим. Після спокійного початку Остін Джонс підскочив до другого місця на фініші третьої спецділянки. Усе пішло шкереберть вже у четвертий день. Ей Джей зламав задній важіль, через що втратив багато часу та здобув відчутний штраф. Переможець Дакару не міг посперечатися за титул та опустився до третього місця в класифікації. Усі ці проблеми у Гетрі та Джонса розчахнули ворота перед Сетом Кінтеро, і він скористався запрошенням. Молодий американець мав один нервовий момент, коли загубив обидва запасні колеса через зірвані кріплення на третій спецділянці, але двадцять хвилин штрафу, які коштували перемоги в Марокко, не відобразилися на втілення мрії. За рік після першої перемоги в абсолюті на цьому ралі двадцятиоднорічний Сет святкуватиме ще один великий успіх у Марокко. Ми прибули останніми серед претендентів на титул з відставанням у дванадцять очок, тож не було куди озиратися.
We came in this last round, I think like twelve points down. I'm like, that's it, we're going for it. And, and we never looked back. And I don't know how much we won by, but we won.
Не знаю, скількох суперників ми перемогли, один ніби залишився попереду, але як же добре я почуваюся.
We almost won the rally too, so that would have been awesome. But god dang, does it feel good.
У класі Т три відбувалося змагання між США та Польщею. Ерік Гоцал вразив своїм поверненням. Переможець Дакару в Т чотири потужно розпочав найкращим часом на пролозі та першій спецділянці. Проблеми з диференціалом, карданом та мотором у другий та третій день змусили його припинити гонку. Дядько Еріка Міхал також відчував колесо фортуни. Він виграв третю спецділянку і якби ж не п'ятдесят годин штрафу через заміну двигуна. Повернення з перемогою на четвертій спецділянці показує, яку швидкість має команда Energylandia Rally та турист Т три Max підготовки бі бі ар напередодні Дакару. І нарешті цілковита демонстрація сили сімейного підряду Гоцалів. Марек здобув загальну перемогу в класі Т три попереду Кінтеро. Поляк говорив, що чимало роботи лишається перед Дакаром, але результатом він задоволений. Тепер його мрія – це усі три боліди на подіумі в Саудівській Аравії. Марек Гоцал виграв раллі, випередивши Кінтеро та Гутьєрес. Ігнаціо Касале та Клаас Колен четвертий та п'ятий відповідно. Кінтеро виграв титул у дабл ю два ар сі з п'ятьма очками запасу від Гетрі. Американське тріо на чолі розділяють одинадцять очок. Сара Прайс прилетіла до Марокко, аби підготуватися до омріяного Дакару та продемонструвала, що вона та її штурман Джеремі Грай готові змагатися у Т чотири. Разом із двома перемогами на спецділянках та чудовим другим місцем на фініші місію було виконано. Прайс відтепер намагається залучити титульного партнера на шляху до Саудівської Аравії. Перемогу здобув Жоао Феррейра, який пілотував Can-Am команди Саус Racing. В один голос зі штурманом Філіпом Палмейро екіпаж погодився, що вони ніколи раніше не зустрічали стільки пилу на своїй дорозі. Після перемог на кількох спецділянках підсумкова перевага склала майже годину. Остерігайтесь португальців на Дакарі.
We learn and get used to the car, and we together to, with the team and Philippe, we improved a lot.
Ми вчимося використовувати авто на повну. Разом із командою та Філіпом ми активно прогресуємо. Феррейра виграв ралі Марокко у Прайс та Хуана Маньї. Французи Віктор Етьєн і Вільям Грар замикають першу п'ятірку. Бацюшка святкує чемпіонство в заліку дабл ю два ар сі разом із призерами Умедою та Еріком Гоцалом на подіумі.
Вантажівки долучилися до каравану учасників раллі Марокко. Мартін Мачик мав незначний шанс проти переможця Дакару Януса Ван Кастерена в дабл ю два ар сі. Чеського пілота дискваліфікували після четвертої спецділянки через невідповідну конструкцію рестрикторів турбонагнітачів. До цього Мачик рухався до впевненої перемоги. Перше місце зайняв Міхаель Бекс, який виступає в одній команді Дероя з Ван Кастереном. Нідерландець представлятиме команду також на Дакарі двадцять двадцять чотири та раніше пілотував авто технічного супроводу в дві тисячі двадцятому. Непогано вдалося потренуватися перед Саудівською Аравією. Бекс виграв дві з половиною години у найближчого переслідувача Герета Зурмонда. Томаш Вратний доповнив подіум. Ван Кастерен мав різноманітні труднощі цього тижня, фінішувавши в одинадцяти з половиною годинах позаду напарника Бекса. Але забезпечив собі титул в дабл ю два ар сі попереду Вратни та Мачика. Тепер уся увага Януса Ван Кастерена спрямована на захист звання переможця Дакару. Наостанок, сім машин-аматорів склали відкритий клас ес ес ві Rally Marocco. Після виснажливого тижня перемоги дісталися литовцям Томасу Мікусу та Даріусу Лескаускасу. Вони фінішували майже в годині тридцяти хвилинах попереду співвітчизників і напарників Талютіса Аргедіса та Адоніса Канчеріуса. Такими є підсумки несподіваного раллі Марокко з інтригуючими подіями, різкими поворотами і традиційними успіхами або ж невдачами. Сподіваємося, що ви отримали задоволення в етері першого автомобільного. А з вами був Кейвері, і все буде Україна!